Це время остановилося. Вони висіли якраз там, і коли вже влетіло все в хату, тут рами валялися, все, оце остановились часы. Оце був прильот.
Так говорить власник напівзруйнованого помешкання Сергій про перші секунди після обстрілу. У будинку, що на вулиці Низовій, на той момент були він із дружиною та їхній сімнадцятирічний син.
Ось тут я спав. Получається, кричи, ну, проходив взрыв, кричить мама, папа, звуть мене. Я лежу, відкриваю глаза, на мене все сипеться. Я беру покривало, ну, покривало те, що реагую, накидаю на себе клобок, ну, скочуюся.
Ніхто з родини не травмувався, а от саму оселю уламками пробило наскрізь, пошкодило дах, вибило двері та вікна.
Після взриву.
Слава Богу, що хоч живі остались. В хату влетіло і все. Та шум і грохот, більше я нічого не пам'ятаю. Помню, що двадцять минут з хати вибирався.
Вибухів чули декілька, згадують місцеві. Перший снаряд розірвався опівночі.
Ну, після того ще ми чули в підвалі, підвал у мене не дуже глибокий, я ще чула, ще ж свист пролетіло, а потім чула ще вибухи теж. Ну, якось воно нападами разів два було.
Одна з ракет влучила у город приватного господарства. На цьому місці залишилась вирва. Сама ж оселя відновленню не підлягає, говорить її власниця.
Жили тут мої батьки, але ми його реконструювали, все зробили більш-менш по-сучасному. Перекрили дах, поміняли вікна, ви бачите. Йти мені на пенсію, я готувалася, щоб мені достойно, так сказати, зустріти старість і пожити в спокійній обстановці.
Всього на вулиці Низовій, куди влучив снаряд, пошкодило одинадцять будинків. Зранку тут розбирають завали, відновлюють електропостачання, лагодять покрівлі.
Нам роблять кришу, слава Богу, тому що, не дай Бог, піде дощ, ви знаєте, що не, м, все буде амінь. У нас кізочка, кролики, курочки, ну як їх бросить? Ми не можемо їх бросити. Сказав, не при яких обстоятельствах ми уїхати не можемо. Навірно, того, що ми старі вже, не.
Роботи по відновленню почались одразу ж, говорить Ніна Білоног. Будинок жінки ремонтують родичі та волонтери. Шифер для покрівлі привезли вранці.
Те, що кажуть, те й робимо. І все. Скажуть помогти, шифер вигрузить, ми все робимо.
Зараз розгрузимо, підемо крити кришу. Ось, будь ласка, готовність у нас завжди.
По території Білопільської громади вночі було п'ять влучань, говорить білопільський міський голова Юрій Зарко. Дві ракети влучили у середмістя, три по околицях.
Саме оці уламки, оце те, що із сьогоднішніх прильотів. Тобто, розумієте, тут е, чітко деякі які можна визначити тип, навіть не номер військової частини, звідки це були прильоти, тому що є номери, і номери безпосередньо кожної ракети, ну, ракети, яка влучила.
Били тактичними керованими ракетами класу «Повітря-Земля ікс тридцять один», впевнений чоловік.
Оце те, що ще в мене не, не видно, звідки це були прильоти, тому що є номери. Щоб, ну, розуміли, одна така ракета може вивести з ладу крейсер або навіть цілий авіаносець. Тобто урвище, ну, воронки від цих вибухів були такі, що десь десять метрів в діаметрі і півтора метри заглибки. На щастя, немає жертв. М, Загинули деякі домашні тварини, але саме серед жертв, ну, людей, серед, серед людей жертв немає. На превелике щастя, проте маємо десь пошкоджено понад сорок багатоповерхових будинків. Це виби- вибиті шибки, е, поламані вікна. Розгрібаються завали, ті ж, е, очищається територія, е, де можемо, вже зараз надали е, шифер, надаємо цвяхи.
За фактом російського обстрілу у поліції відкрили кримінальне провадження. Поки тривають слідчі дії, місцеві ж кажуть.
Будемо жити, виживати, як кажуть, щоб да, потихеньку будемо відстраюватися, будемо як кажуть, триматися.
Подстроїмося,
Ну, треба, як кажуть, Україну нам сохранити.